Прогноз погоди в Україні на середу, 5 лютого. Мене звати Українчик. 5 числа синоптики прогнозують снігові опади у 7 областях нашої країни. В усіх інших регіонах, за даними Укргідрометцентру, істотних опадів чекати не варто. У більшості областей вітер буде доволі відчутним, але не надто сильним. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу 5 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У середу 5 лютого синоптики прогнозують снігові опади аж у 7 областях нашої країни. Південь у Одеській області вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, в нічні від 1 до 3 градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від 0 до 2 градусів тепла в світлі години, від мінус 2 до мінус 4 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, нічна мінус 1, мінус 3. На Миколаївщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів морозу. У Херсонській області в денний час від 0 до плюс 2, в нічний від мінус 2 до мінус 4. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень від 0 до плюс 2 градусів, вночі від 2 до 4 градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від 0 до 2 градусів тепла, в нічний від мінус 2 до мінус 4 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні від мінус 3 до мінус 5 градусів.
У Закарпатській області в денні години доби від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічні від 2 до 4 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1, вночі від мінус 7 до мінус 9 градусів. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області хмарно та невеликий сніг. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від мінус 1 до плюс 1, в нічні від 3 до 5 градусів морозу. На Луганщині вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від 2 до 4 морозу. В Маріуполі вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі від мінус 1 до мінус 3. На Харківщині хмарно і невеликий сніг. У Донецькій області, а також на Луганщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні мінус 2, мінус 4. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі від мінус 2 до мінус 4. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 0 до 2 градусів тепла, в темні мінус 2, мінус 4. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від мінус 1 до плюс 1 градусу, у нічний від 2 до 4 градусів з позначкою мінус. У Вінницькій області в денні години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, у нічні від мінус 2 до мінус 4. На Дніпропетровщині і Полтавщині хмарно і місцями невеликий сніг. В усіх інших областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу, нічна від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. У Житомирській області вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від 3 до 5 градусів нижче нуля. В Сумській області в світлі години доби від 0 до мінус 2, в темні від мінус 3 до мінус 5 градусів. На Київщині і в Києві у денний час від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, у нічний від 3 до 5 градусів з позначкою мінус.
На Сумщині хмарно і місцями невеликий сніг. У Київській, Чернігівській, Житомирській областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 5 лютого очікується магнітна буря середньої сили. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, я вам щиро дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.